Чани, сьогодні наш пікет, наше слово, яке ми хочемо сьогодні донести до влади, яка не хоче нас чути і прислухатися, йти на відкритий діалог. Ми почнемо з державного гімну. Ми живемо в Україні, в якій відбулося революції, які дали можливість усім нам мати можливість висловлювати свою думку. Мати можливість говорити українською мовою і бути українцями, пишатися цим. Сьогоднішній пікет, черговий пікет за збереження статусу гімназії, ми починаємо із наших основних вимог і гасел. Депутати, ви наша надія, депутати, ви наша надія, депутати, ви надія. Назійна родина у боротьбі єдина. І буде з нами спілкуватися, не знаємо, побачимо. Ще одне, одне гасло нове сьогоднішнє. Ми вважаємо, що проблема не вирішується, тому що не говориться повна правда. Не говориться повна правда, правда приховується. І тому Тарас Шевченко говорив: без правди горе. Я хочу сьогодні акцентувати увагу усіх вас на основних наших вимогах. Основних вимогах, які би провели шлях до вирішення даної проблеми, ми, учителі Дрогобицької гімназії імені Богдана Лепкого, проти порушення владою передвиборчих обіцянок. Я хочу нагадати усім вам, як пан мер, ще не будучи паном мером, приходив у колектив гімназії, як він всіх гарно вас любив, поважав. І казав, що ніяких проблем з функціонуванням гімназії не буде. Але на жаль, він порушив свої передвиборчі обіцянки. І тому ми проти, ми, ми, проти обіцян. ми, проти обіцян. ми проти порушення владою передвиборчих обіцянок. Ми проти порушення владою передвиборчих обіцянок. Ми проти порушення владою передвиборчих обіцянок. Ми проти порушення влади. Звичайно, останні дії і слова мера на прес-конференції, що влада Рогобича підтримує навчальні заклади усі і однаково підтримує навчальні заклади. Ми теж за підтримку навчальних закладів владою. Ми проти свавілля влади. Чому проявляється свавілля влади? Тільки що на конференції у Дрогобицькій гімназії, у конференції директора гімназії із, зал, із представниками засобів масової інформації прозвучало те, що влада, проявляючи своє свавілля, сплюндрувала статут гімназії. Вона без обговорення громадськості, без в колективі поміняла, змінила статут і провели. Будь-як рішенням сесії новий статут гімназії, в якій ліквідовані поділи при вивченні української літератури і математики, але цей статут не зареєстрований, він не пройшов повністю процедуру реєстру... реєстрування... зареєстрування. І зараз він оскаржується в суді. А отже, дійсний статут, чинний статут. Дрогобицької гімназії це статут, де є передбачені поділи, прививчені української літератури і математики. Тому ми проти, ми, ми проти свавілля влади. Ми проти свавілля влади, ми проти свавілля влади, ми проти свавілля влади. влади. А вчителі Дрогобицької гімназії за прийняття рішень на користь громади, а не влади у проблемі, яка. Створилася навколо Дрогобицької гімназії. Влада повністю ігнорує думкою колективу, думкою батьків, думкою учнів, думкою громадськості. Тому що жодного відкритого діалогу з владою не було протягом, вивч... протягом цього навчального року. І ми, учителі Дрогобицької гімназії, проти ігнорування думки батьків, дітей і громадськості. Ми за співпрацю. Влади із батьками, дітьми і громадськістю. Ми, Ми за всі співпрацю влади із батьками, дітьми і громадськістю з виходів, із проблеми це те, що батьки, батьки оплачували додаткові платні послуги, тобто поділи при вивченні української літератури і математики. Але вони не говорять повної правди. Це незаконно. Щоб батьки оплачували уроки, тобто забезпечували заробітну плату вчителів. Вони можуть оплачувати платні послуги, це додаткові платні послуги, це гуртки, секції і інше, що це і називається додаткові платні послуги. Тобто ми проти здобуття середньої освіти за кошти батьків. Ми виступаємо з головною вимогою. Забезпечити фінансування місцевого бюджету поділів при вивченні української літератури і математики і це збереже статус гімназії, це створить найкращі умови навчання дітей у гімназії. І тому ми проти знищення гімназії, ми, ми проти знищення гімназії, статут гімназії. Підроблено і тому ми виступаємо за те, щоб законні наші вимоги були задоволені місцевою владою. Правильно всі крапки над «і» поставить суд. І я сподіваюся, що судді, наші судді приймуть законне, правильне, правильне рішення. Вчора знову на прес-конференції влада протиставляє вчителів гімназії. Телям міста вони порівнюють зарплати вчителя української мови школи 9 тисяч з рахуваннями і 10 тисяч вчителя гімназії. Хочеться сказати, для чого це робиться? Для чого це робиться? Держава підтримує статус гімназійних вчителів. Держава виділяє 10% за те, що вчителі працюють у незвичайній школі, а в гімназії. І я вважаю, що це. Для подальші спроби загострити ситуацію, це подальші спроби налаштувати вчителів інших шкіл, міста, директорів шкіл проти гімназії. Але я знаю, що є дуже багато порядних директорів шкіл міста Дрогобича і Стебника. Вони не йдуть на поводу у відділі освіти і влади, вони мають власну думку. І сьогодні ми хочемо зачитати. Звернення нашого педагогічного колективу до усіх директорів навчальних закладів. Звернення до усіх наших колег, учителів інших шкіл Дрогобича і Стебника, щоб вони знали, що ми разом з ними, а вони повинні знати правду без правди горе. Без правди горе, без правди горе. Шу пана Романа Кабацького, вчителя Християнської етністрої гімназії, зачитати наше звернення. Я буду говорити голосно, я думаю, мене будуть чути і без мікрофону. На що я хочу наголосити? Неодноразово ми чули слово статус. Я хочу, щоб всі чули, знали і розуміли, про що йде мова. Йде мова про критерії, критерії, якими живе навчальний заклад під назвою Гімназія. Такі навчальні заклади нового типу, як гімназії, ліцеї, колегіуми, почали відкриватися в 1991-1992 роках з початком незалежності України. З якою метою? З метою відродження національної свідомості, з метою підготовки еліти української. І тут сьогодні створюються умови для того, щоб відволікти увагу. Громадськості міста, громадськості України від цієї проблеми, яка виникла в Другобичі. Яка проблема? А проблема полягає в тому, що влада міста спробувала сфальсифікувати основний документ навчального закладу, який до сьогоднішнього дня не є зареєстрований в належному порядку, і знаходиться в суді. Ми всі маємо розуміти, що відбувається. Не тільки учні, вчителі Дрогобицької гімназії, але й всі громадяни міста. Ми звертаємося сьогодні до всіх, до всіх, хто нас почує, так робити не можна. Це є гріх проти Бога і проти рідного народу, проти тих дітей, заради яких створювалися ці навчальні заклади. І сьогодні. Від імені педагогічного колективу я зачитую це звернення, яке вимушили, вимусили нас написати. Шановні колеги, вчителі та директорики шкіл міста Дрогобича та Степника, брати і сестри за життєвим покликанням, просимо вашого розуміння і підтримки в наших вимогах щодо збереження статусу гімназії і захисту прав дітей. Не можете підтримати, не заважайте! Проте, знайте, сьогодні влада нищить нас, а завтра Вас. проявіть корпоративну єдність, упевнені. Серед нас немає випадкових людей. Ми ті, хто обрав свій шлях із дитинства, пройшов горнило найважчих часів зневаги, без грошів'я, зневіри. Люди законослухняні, проте вільні і свідомі. Не дайте себе переконати маніпулятивними засобами посадових осіб у тому, що директор Дрогобицької гімназії та ПЕД-колектив бажають собі чогось такого, що обмежить права інших освітян. Неправда. Ми за права всієї вчительської громади. Чому так дивно сприймаються вимоги про дофінансування поділів, при вивченні української літератури та математики з місцевого бюджету? А навіщо ж тоді цей бюджет? Для закордонних вояжів громада Дрогобича, у тому числі батьки учнів, наповнюють міську казну, з якої можна і треба фінансувати будь-який освітній заклад, будь-яку іншу структуру, яка працює на розвиток і майбутнє перлини України Дрогобича. Вимагайте і ви, і ми підтримуємо, і сподіваємося на вас, як на людей досвідчених, виважених. Не поспішайте ставати штрейбрехерами. Владу можна очистити, а очистити совість ні. Педагогічний колектив гімназії. Дякую, пане Романе. Шановні вчителі, шановні правовичани, шановні учні гімназії. До вас хочу ще словами звернутися вчителька Другобиської гімназії, пані Дарія Семен. Дорогі мої вчителі, ближче, ближче, ближче. я родом сама з Борислава. У мене залишилося багато друзів в Бориславі, і, зокрема, зауч Другоби Бориславської гімназії це моя близька подруга. І тому я трошки знаю, як працює Бориславська гімназія. Про такі поділи, скажімо, як фізики, хімії. Образотворчого мистецтва, я вже не говорю про математику, про мову чи фізкультуру. Мова про це навіть і не йде. Нам про такі, про такі поділи і не снилося. Скажімо, чи Борислав є таким дуже багатим містом, багатшим від Рогобича, що таке маленьке місто, як Борислав, може собі таке дозволити. Оплату за кабінети. Ми вже забули, коли в нас така була доплата. Там вона не скасована до тепер. Можливо, нашому меру не варто їздити у далекі заграниці за якимось досвідом, як керувати містом. Може йому варто поїхати до найближчого міста Борислава і порадитися, як фінансувати гімназію? Чи може поїхати у стрий і запитати, як там як там поремонтували гарні дороги? Ще хочу сказати ось таке: коли говорять про будь-який навчальний заклад, зокрема зокрема гімназію, завжди звертають увагу на досягнення в олімпіадах. А ті діти, які не брали участі в Олімпіаді, а тим паче не зайняли якихось місць, невже вони себе не зреалізували гарно у світі чи в Україні? Наші випускники гордо несуть звання випускникам Дрогобицької гімназії не тільки в Україні, а по всьому світу. Звичайно, що це дякуючи тому досвіду і тим знанням, які вони здобули у Дрогобицькій гімназії. І напевно дякують батькам за те, що свого часу вони провели їх до такого гарного закладу, як Дрогобицька гімназія. Ми 26 років живемо у незалежній вільній українській державі. Минув той час, коли дітей приводили до школи за місцем проживання. Зараз кожна батько чи мама має змогу провести свою дитину у ту школу, яку вважає за потрібне вибрати для своєї дитини. Чому приводили дітей до Дрогобицької гімназії? Тому що у нас були поділи, була можливість кожному кожній дитині приділити більше уваги, ніж в будь-якій іншій школі. Це, власне, відповідає статусу гімназії. Зараз нам хочуть залишити вивіску, а з гімназії зробити просто середню школу. Чи підуть тоді діти з навколишніх міст і з навколишніх з навколишніх сіл до нашої гімназії? Очевидно, що ні. Тобто ми вертаємося у минуле. Ми не дозволимо цього зробити, і я впевнена, що прийде новий навчальний рік, правда переможе, і ми почнемо навчальний рік так, як було дотепер. Дякую. Я хочу звернутися до батьків. Вас є сьогодні небагато, але я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви обрали Дрогобицьку гімназію, що ви. Обрали для навчання своїх дітей саме наш навчальний заклад. Очевидно, ви знайшли для своєї дитини найкращі умови навчання. І тому ми за кращі умови навчання. Ми за кращі умови навчання, не І дамо за... зруйнувати гімназію, не дамо зруйнувати гімназію, не дамо. Дорогі учні, я бачу серед вас небагато гімназистів, але ви є. Ви. Я дякую кожному з вас, що ви сьогодні прийшли підтримати нас, педагогічний колектив, у тому, щоб зберегти статус гімназії. Тому ми звертаємося до влади. Не економте на дітях кожного дня, суди, щоб нас почула влада. Ви бачите, жоден. Посадовець, жоден керівник не вийшов. Тільки пан Тарас знову вийшов до нас, депутат міської ради, він вчора нас підтримав, він підтримує нас завжди. Ми йому дякуємо за це. Гасло, гасло, нашого, гасло нашого дня сьогоднішнього дня пікетування це я хочу звернутися до депутатів міської ради. Я хочу звернутися до депутатів-випускників Дрогобицької гімназії. Невже ж вас не болить серце за долю Дрогобицької гімназії? Невже ж вас так образили в Дрогобицькій гімназії, що ви забули, в якому навчальному закладі ви вчилися? Яка ваша є альма-матер? Отже, ми звертаємося до депутатів міської ради. Депутати! Ви наша надія, депутати, ви наша надія, депутати, ви наша надія. Я переконаний, якщо би була депутатська воля всього депутатського корпусу, мудрість керівництва депутатського, то ця проблема вирішилася позитивно для всієї громади Дрогобича і зберігся в статус. Одного з найкращих навчальних закладів Дрогобича і Степника. Тому ще раз, шановні депутати, хто нас чує? Ви наша надія, депутати, ви наша надія, депутати, ви наша надія, депутати, ви наша надія. Депутати, ви

que